Вітаю вас, шановні глядачі Золочів крапка нет. Сьогодні у нас в студії в гостях кандидат в депутати до Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Мирослава Бабінська. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Що спонукало вас йти в депутати і чому саме від «Свободи»?
Ну, перш за все, дякую за запрошення на чай. І е, вперше я в цій студії як кандидат у депутати. Е, що спонукало йти в депутати? Ну, е, я маю в своєму телефоні дуже багато людей, які не з власної волі зараз не вдома, вони далеко звідси. І вони часто дзвонять і кажуть, робіть там щось. І от те «робіть там щось» сприймається, звичайно, і в свою адресу. Тому що я реалістка, я знаю, що за мене ніхто мою роботу не зробить, і треба йти. Треба йти. Треба йти і молодшим людям, треба йти тим людям, які мають досвід, мають що сказати і реально можуть щось зробити, щось змінити. Чому від Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Для мене є важливими деякі речі, і тому ну, хочу сказати, що був десь якийсь мінімальний вибір. За новим законодавством людина не може сама висунути себе до якогось рівня в депутати, відповідно, її мусить висунути політична партія. І от для мене важливим було, щоб в цій політичній силі не було регіоналів і комуністів. Для мене важливо було, щоб це була українська партія, «Свобода» – єдина партія, яка говорить українською мовою. Мені імпонує особа Руслана Кошулинського. І в часи, коли він був народним депутатом, і його вчинок, що він, коли почалася війна, пішов воювати. І, крім того, знаєте, багато політичних сил є, які прикрилися війною, прикрилися комбатами, прикрилися військовими. Звичайно, військових дуже треба, і вони будуть такою трошки стримуючою силою для бажаючих вкрасти, потягнути, я це вітаю. Але багато свободівців самі стали військовими і самі поміняли десь свої місця робочі, депутатські, і пішли воювати. І, власне, це для мене стало вирішальним. Хоча, звичайно, були якісь і прорахунки, я не буду давати характеристики, я не є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але я вважаю, що я правильно зробила, що йду від «Свободи». Я українка.
Які ваші першочергові цілі в обласній раді?
Хочу сказати, що ця каденція обіцяється, що буде тільки два роки. Якщо е, кандидати йдуть і обіцяють, що Золочівський район вступить в НАТО і в Євросоюз, і, і все там буде дуже добре за тих два роки, е, ну, це трошки є тут доля лукавства.
Що мене цікавить, є декілька моментів, які вирішуються не на рівні Золочева чи Золочівського району, вирішуються на вищих рівнях. Насамперед, це захист військовослужбовців. Проблема ця мені дуже знайома, і зараз хлопці починають демобілізовуватися, починають приходити додому, стикаються з питаннями, які не вирішуються, і ці питання треба вирішувати теж не на рівні району, а трошки вище. Друге, це є адміністративна реформа, яка, власне, оці два роки, поки буде тривати каденція, на яку обираються депутати, буде вирішуватися доля Золочева, доля Золочівського району. Тобто, я так думаю, або ми станемо селищем міського типу з центром Буську чи в Перемишлянах, або ми будемо Золочевом, будемо в центрі повіту, тому що будуть не райони, будуть повіти, от, і відповідно відбудеться об'єднання різних громад. Як те об'єднання буде відбуватися, чесно скажу, я не знаю. Тому що десь вже поїзд пішов, десь вже роздані якісь аванси, хтось з чимось вже щось порішав на якомусь рівні. Які там є напрацювання, мені теж невідомо, але мене це цікавить, тому що я золочів'янка. От. І тому це теж питання, яке би я мала піднімати в обласній раді і принаймні доносити до громади Золочева, що її чекає, і як, як з тим боротися, якщо щось не так, як нам потрібно. От. Ще одне важливе питання – це екологія, це сланцевий газ, який збираються на Олеській площі добувати. І якщо це станеться, багато фахівців говорять, що ми будемо безводною пустелею за якихось тридцять-сорок років. Я не фахівець, я не хімік, але якщо йде полеміка і якщо голоси розділяються фахівців п'ятдесят на п'ятдесят, одні кажуть, що це все дуже добре, а ті, що проти видобутку сланцевого газу, це є агенти Кремля, от, то в, в тому плані я агент Кремля, тому що я би не хотіла оцього, поки є якісь застороги, тому що люди багаті, які будуть цим займатися, вони не живуть в Золочеві. Вони собі дозволять знайти екологічно чисте місце для своєї родини. Ми з Золочева нікуди не дінемося. І нам важливо, щоб був колодязь, щоб був ліс, щоб була вода, щоб було повітря екологічно чисте. От, і тому оця, це питання теж для мене важливо. І ще одне є питання з галузі культури, це є картини Альтомонте, які знаходяться в наших замках в Олеському і в Підгорецькому. Війна за ці картини йде вже декілька років, тому що є наші ділки від культури вже домовилися з польською стороною, і ці картини мали би плавно перекочувати спочатку до Жовкви, а пізніше їхні сліди десь могли би загубитися. А це є найбільші в Європі полотна, батальні полотна, які замовив ще Ян Третій Собєський на честь Віденської битви.
Надзвичайно складно було ці картини реставрувати. Сам монтаж золочівської картини «Битви під Парканами» – це є ціла тема дисертації, тому що це, це величезне полотно, яке дуже складно було вчепити. І щоб зараз чиновники вирішували, і ще найголовніше, я з команди Возницького, я пропрацювала з Борисом Григоровичем Возницьким під його керуванням тринадцять років. І заповіт Возницького, він, він бачив на століття вперед. І якщо він сказав, що ці картини мають тут висіти, тому що для них тут добрий клімат, для них тут є добра вологість, і їх тут бачать тисячі людей, значить так би мало бути. Я не хочу жовківчан образити, тому що ці полотна висіли в Жовківському костелі, але там нема ні охорони відповідної, ні клімату відповідного для цих картин. І тому, якщо буде ставитися питання, знову ж таки, забирати ці картини з Золочева, і з Олеська теж, я думаю, що з депутатами, які десь з цього краю походять, також можна домовитися. Ми не дамо. І для того теж має бути людина, яка це знає, яка за це вболіває. Це теж для мене один з пріоритетних таких напрямків і завдань. От. Якщо вдасться це втілити за ці два роки, я буду вважати, що, що це успіх.
Стартували виборчі перегони і стало зрозумілим, що колишні ставленики режиму Януковича знову хочуть прийти у владу. Як ви вважаєте, чи потрібна люстрація в Золочеві і районі, і якою ви її бачите?
Ну, про, про люстрацію кажуть, що можна говорити багато, але люстрацію треба робити. Люстрація від самої полеміки, вона не відбувається. Особисто для себе пріоритетом, я бачу, я говорю це на зустрічі з виборцями, що не мають права люди, які були в партії регіонів і в комуністичній партії, йти і представляти громаду. Тому що громада наша українська, громада наша патріотична і громада наша теж постраждала від цих режимів. То, що вони перефарбовуються, то, що вони кочують під красиві бренди, під красиві прапори, вони навіть доходять до цинізму, вони влаштовують шоу перед портретами Героїв Небесної Сотні, мене то страшенно болить. І ці люди, вони ж не розкаялися, вони ж не вийшли з партії регіонів, вони не сказали, слухайте, земляки, ну біс попутав. Ну от так було, так сталося. Ми не чули від жодного регіонала якийсь аналіз своєї поведінки. Ми галичани, як галичани могли взагалі опинитися в цій партії? І зараз я просто, ну, я не є люстратор, я готова люстрацію почати з себе. Я абсолютно готова, я відкрита для, для того, щоб від, відповідати на люстраційні якісь запитання.
Але просто не маємо права на коротку пам'ять. Тому що не сидить жоден регіонал за те, що загинули люди на Майдані. Не сидить жоден регіонал чи комуніст за те, що вони зробили з Україною, за, за оті всі закони, за ті всі схеми, які вони вибудували і які дотепер працюють, тому що ті ж регіонали там і залишилися. От. І тут ще стільки є праці. Знову ж таки, якщо ми, наприклад, на, на виборах до місцевих рад, якщо ми підтримуємо тих людей, значить ми благословляємо, значить все, все воно є добре. Значить, все воно є добре. От вичитала е, фразу якогось навіть не українського політика, який е, ну, дуже так влучно сказав, як, як про Золочів, як про Україну, що е, ми п'ять років вас грабуємо, потім поставимо вам пару лавочок і знов п'ять років будемо вас грабувати. Розумієте, ну десь дуже задешево продається наш виборець, а взагалі продаватися не треба. Тому що те, що продається, воно негарно називається. От. І тому люстрація має відбутися в кабіні для голосування. Не треба йти там з мітингами, кричати, показувати пальцями. Люди бачили, хто є і хто був. І просто, якщо включити пам'ять, якщо не дозволяти собі забути, а є такі речі, які не можна забути. От, тому що ми дуже постраждали. Ми, як християни, ми маємо по-християнськи цих людей простити. Я їх простила, хоч мене ніхто не просив пробачення за, ті, за, за тих людей, які погинули. Бо то є наші люди, то є, то є чиїсь сини, вони всі наші діти. От. Але не мають права ці люди йти в місцеві ради і представляти наші громади і робити в лапках добро для, для наших громад.
Ваші побажання для виборців на кінець?
В мене одне побажання для виборців – ходіть на вибори, щоб не ходити на Майдани. Якщо люди підуть і будуть обирати, попри свої якісь застереження, попри свої розчарування, ну, відповідно, буде, буде з цього якийсь толк. Якщо ми не будемо активні, то будуть активними ті, що візьмуть гроші, що попідписують якісь там е, цидулки, по яких потім після виборів по результатах отримують якісь відповідні преференції. Тому треба, треба йти на вибори, треба голосувати. І ще одне хочу сказати. Останній тиждень перед виборами в нас в Золочеві завжди є найбруднішим тижнем. Від недавнього часу в нас вибори настільки брудно проходять, що, чесно кажучи, ну, не хочеться навіть думати, як цей тиждень пережити. Я сподіваюся, що ці вибори будуть якимось щасливим винятком. Але в нас останні дні страшенні викиди бруду одні на одних. Я цього дуже боюся. Бо з свого боку я запевняю, що я навіть як ходжу на зустрічі з виборцями, я ніколи не кажу «голосуйте за мене». Я жодного разу цього не сказала. Голосуйте так, як вам підказує серце і розум, Але нехай це буде людина, якій ви можете довірити своїх дітей і ключ від своєї хати. Якщо така людина серед кандидатів є, значить ви за цю людину голосуєте. От. Але ну от я закликаю при нагоді, я думаю, що всі кандидати виборчих перегонів, не тільки до обласної ради, до всіх рівнів, якщо вони дивляться, давайте зробимо ці вибори ну, щасливим винятком з тих от попередніх виборів. Давайте обійдемося без викиду бруду в останні дні, от, тому що потім виявиться, що хтось там агент Кремля, хтось вбив Кеннеді, хтось ще щось там зробив, і різні такі от речі виникають. І е, пізніше, знаєте, вибори закінчаться, а нам треба ходити вулицями Золочева, дивитися одні одним в очі. І е, дуже неприємно, коли е, людина перед людиною почуває ну, якусь неприязнь тільки тому, що на виборах вона е, десь там негідно себе повела. Виборів буде ще багато. Розумієте, закони про вибори будуть інші, а закон людяності він лишається, він має бути пріоритетом. Не, не важливо, хто пройде, важливо, щоб був депутат, щоб була людина, яка буде захищати наші інтереси.
Будемо сподіватися на краще. Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
До завершення передвиборчих перегонів залишається декілька днів, тому інформаційний портал золочів крапка нет запрошує кандидатів всіх рівнів до розмови в нашій студії. Робіть правильний вибір.